Навіть посеред війни розцвітають квіти. Продовження великої історії партнерства SOVA та Фролов, завдяки якій робляться добрі справи. У цьому проєкті ви дізнаєтеся про нову колаборацію брендів, яка традиційно має важливу благодійну мету. Дизайнер Іван Фролов – обличчя української модної індустрії. Покази колекцій від Фролов проходять у світових столицях моди, а образи від нього носять Тіна Кароль, Монатік, Джамала та такі світові зірки, як Дженніфер Лопес, Бейонсе, Кайлі Міноуг, Дуа Ліпа, Сабріна Карпентер та гурт Монескін. Естетика бренду Фролов смілива та впізнавана у світі.
Якщо чесно, якщо говорити про колаборацію з Ванею, вони завжди супер особливі. А це постійний челендж. Починаючи з першої колаборації, яку ми створювали, вона уся була пронизана якимись такими суперскладними технологічними речами, які ми до цього ніколи не робили. І якщо подивитися на нашу наступну колаборацію, другу, яка в нас була, вона теж була з новою якоюсь технологією, яка для нас там постійний челендж, та, створити щось нове, спробувати не тільки в дизайні розвиватися, а ще і знаходити ось такі для себе нові технології і розвиватися в цьому напрямку. Третя наша колаборація, вона взагалі народилась таким експромтом. Ми проговорювали на якійсь нашій щоквартальній зустрічі з Ванею, яке в нього неймовірне благодійне серце, яке він створює в, в рамках свого проєкту. І воно виглядає як щось ювелірне, це серце. Я запропонувала Вані, а якби таке зробити ювелірне серце, але, наприклад, з емаллю спробувати. І там Ваня в цьому відрізняється від, мабуть, великої кількості людей, що от від ідеї до дії в нього суперкороткий шлях. І він підхватив цю історію, і вже за декілька тижнів Ваня з'явився з купою ідей не тільки цього серця з емаллю, а ще і як доповнити можна цю колекцію з його таким дуже потужним Д Н К бренду, це анатомічне серце, і створилися ще нові прикраси в рамках а, цього, цієї однієї ідеї.
Ми чомусь так подумали, що наша колаборація – це одна величезна колекція, яка складається з нових і нових прикрас, які ми створюємо.
Вже така у нас гарна традиція. І якщо рік проходить без колаборації з Вані, як вже щось не вистачає нам.
Це вже четверта наша колаборація, і цього разу джерелом натхнення стала наша актуальна колекція, яку ми представили в вересні А в Лондоні на Лондонському тижні моди в нас в одязі там було багато три де троянд, великих квітів. Саме тоді зародилася ідея, і саме тоді ми почали обговорювати з командою бренду «Sova» ідею нової колаборації.
І коли ми побачили в минулому році всі ці ескізи, у нас був такий трошки шок, тому що а, практично кожна прикраса, вона була відображенням майбутнього тренду, який тільки буде у дві тисячі двадцять четвертому році.
Спочатку мені здавалося, що це так складно і неможливо, але ювеліри, дизайнери бренду «Sova» дуже надихнулися цією історією створити справжню квітку з золота.
Головний елемент цієї колекції – це і був той виклик а, з точки зору технології. Коли Ваня прийшов і показав, що він хоче зробити троянду, яка от символізує кри-, кримську, а, троянду, таку рожеву, пахучу, це, ти все це відчув, і ти так дивишся і думаєш, да, я хочу це, це зробити. А потім ми дивимося на нашого технолога, і він говорить, я знаю, як це зробити. Типу, це буде для нас нова історія, але ми це зробимо. Ця квітка, яка виглядає дуже такою цільною, вона складається з п'яти окремих елементів. А, кожний як от такий пазл складається, і а, ми бачимо от таку унікальну, суперскладну технологічну історію.
Їм це вдалося. Я пам'ятаю свої перші емоції від того, коли я побачив цю золоту квітку, а, начебто з нашої колекції одягу, але в золоті. Це були неймовірні емоції. Це дійсно дуже тонка і унікальна робота. Крім того, в процесі, коли ми, по-перше, побачили цю квітку в золоті, нам всім одноголосно захотілося її спробувати ще й в інших кольорах золота. Та так ми поєднали рожеве і жовте золото а, в одній квітці, саме тому вона така об'ємна. Крім того, в деяких прикрасах було вирішено в серцевинку цієї квітки помістити справжні діаманти.
Більше п'ятнадцяти прикрас в цій, а, колекції. А, її особливість в тому, що практично немає там парних сережок, вони всі йдуть як моносережки, і це тобі дозволяє поєднувати між собою, ем, будь-які прикраси для, для того, щоб створювати, да, свою якусь таку унікальну, індивідуальну історію власну.
І мені дуже подобається, як ці прикраси, а, їх можна носити в необмеженій кількості. <laughs> Мається на увазі, що можна інколи вдягати дві, три, чотири сережки, п'ять, шість каблучок, е, можна поєднувати, і це виглядає дуже гармонійно і цікаво, начебто квіти розцвітають прямо в тебе на долонях, на вушках, е, на шиї, таким природнім, хаотичним процесом. Саме так і відбулося на зйомках нашого кампейну. Ми себе не стримували. Я дуже радий, що Соломія Кирилова, моя подруга і Надзвичайно талановита акторка, головна героїня одного з найкращих фільмів українського кінематографу «Памфір», прийняла нашу пропозицію і стала обличчям цієї колекції.
Ця колаборація, колекція, вона така дуже надзвичайна, такі чарівні квіти, і дуже не хотілося робити посередньою комунікацію. Ми навіть жодної моделі не подивилися з запропонованих нам, тому що ми розуміли, от в цій історії щось не так. От нам не потрібна цього разу а, модель. І Соломія, вона якраз таке відображення української сучасності. На неї, на Соломію, не можна надивитися. Ти постійно хочеш побачити знову ці рухи, погляд. Надзвичайна жінка. Якщо говорити про благодійну мету як сенс нашого бізнесу, то можна на сто відсотків сказати, що ось такою м, свідомою частиною він став саме з першої колаборації з Іваном Фроловим. Це був напрям ВІЧ, інфікованих, допомоги цим людям.
Після двадцять четвертого лютого, коли ми оговталися і вирішили, що ми маємо продовжувати створювати наші ювелірні колаборації, ми направили наші зусилля на збір грошей для фонду «Госпітальєри» і для наших медиків, військових, для поранених солдат.
Ми вирішили, що будь-яка колаборація з брендом Фролов – це буде завжди в собі мати якусь благодійну, соціальну складову, там, де ми будемо обов'язково допомагати якомусь напрямку, робити відрахування від продажів.
Символічно колаборація «Сова Фролов» має важливу благодійну мету. Цього разу це відновлення та підтримка психологічного здоров'я дітей з благодійного фонду «Діти Героїв».
Цього року ми обрали для себе напрям допомоги дітям,
Ця колекція, в якій основним акцентом є квітка, ружа, троянда, ми присвячуємо її дітям, які, дітям війни, які постраждали від війни.
тому що діти ні в чому не винні, але вони чомусь так сильно страждають зараз. А діти, які втратили батьків, в них цей біль війни зараз, він, мені здається, в рази більший.
Колаборація з SOVA Frolov для нас це не просто благодійна пожертва, це величезна допомога і участь в психологічній підтримці дітей. І тут ефект найбільш довготривалий, тому що завдяки такій підтримці діти зможуть далі розвиватися, вчитися, реалізовувати свою мрію.
На сьогоднішній день під опікою фонду знаходяться вісім тисяч чотириста дітей. І, на жаль, ця цифра зростає кожен день. Щомісяця додається до п'ятисот дітей. дев'яносто шість відсотків дітей втратили батька, два відсотки – матір і два відсотки, на жаль, втратили обох батьків. Серед наших підопічних вісімдесят дев'ять відсотків – це діти загиблих військовослужбовців. На жаль, ці діти пережили страшні травми, біль, горе. Багато з них на свої власні очі бачили втрату батьків, найрідніших. Дехто пережив окупацію.
Родина, яка втрачає близьку людину, на якийсь час залишається наодинці зі своїми думками, зі своїми проблемами, а їх дуже багато виникає. Тому що перше враження, що ти не такий, як всі. А, всі ходять за ручку родинами, мама, тато, дитинка, а ти одна з дитиною і не знаєш, куди себе подіти.
В такому випадку дитина, ну, вона по-різному може реагувати, діти різні, але вона потребує підтримки саме психологів, психотерапевтів.
Фонд «Діти героїв» наразі дуже стали опорою для нас. Це і гуманітарна допомога, і відпочинок, і психологи. Так, без фонду важко. <laughs> Було б важко.
Психологічна реабілітація є одним з основних напрямків допомоги дітей. Чому? Тому що ми вважаємо, що якщо зараз упустити цей момент і не допомогти дітям і опікунам, і батькам пережити травму, то цей момент може бути упущений.
Благодійний фонд «Діти героїв» на нас, на мою родину з Варією, вийшов самостійно. І це для мене було дуже важливо, тому що я себе і свою дитину відчула необхідною цьому суспільству.
Наша психологічна підтримка комплексна. В першу чергу це робота з психологом. В нашому фонді працює на сьогодні двадцять п'ять кваліфікованих психологів. Вони надали більше десяти тисяч консультацій і допомогли багатьом дітям. Також це реабілітаційні табори, де діти пропрацьовують свої проблеми в групах з однолітками і з психологами. Це арт-терапія, це дуже важливий елемент психологічної підтримки дітей молодшого віку, які ще не готові до спілкування з психологом.
Основна діяльність дітей – це ігрова та креативна. І діти, вони ще не можуть проговорювати певні речі. Через арт-метод людина робить проекцію свого несвідомого через той матеріал, який є на тому просторі, який, наприклад, аркуш – це, можна сказати, психічний простір.
Творчість на сьогодні – це ліки, і тому разом з брендом «Sova» ми організували в бібліотеці сьогодні таку незвичайну зустріч з дітьми, які постраждали від війни. Я й розповів їм про те, як працюють дизайнери, як створюється одяг, як створюється дизайн ювелірних прикрас.
Це ж була така творча зустріч. Творча зустріч з людиною, яка цікава для дітей, до речі. Те, з чого почав сьогодні Іван, про своє дитинство, що він був такий, як вони.
Я хочу стати модельєром. Я хочу створювати одяг для всіх людей.
Це теж я. <laughs>
Це щось, що дозволяє більш розмовляти, трошки чути, трошки зблизитись.
Я намагався цим надихнути їх, адже другою складовою нашої зустрічі була вже така певна арт-терапія. Це було вперше для мене робота з такими маленькими дітьми, і це досить хвилююче, особливо коли розумієш, що за цими світлими добрими очима стоять дуже дорослі і в більшості випадках, на жаль, надзвичайно трагічні історії. Я, допомагаючи їм, теж, можна сказати, пройшов сьогодні певну арт-терапію, і я не пам'ятаю, коли останній раз я з таким натхненням тримав пензлик, і мені хотілося малювати.
Арт-терапія, на мою думку, допомагає відновитись дітям. Дитина, вона дає вихід своїм почуттям, своїм емоціям, тому що не може сказати словами близькій людині або психологу.
Ми вважаємо, що дуже важливо допомогти дітям з точки зору психологічної допомоги для них, тому що ментальне здоров'я, воно є базою як для дітей, так і для дорослих. І якщо ми як бізнес, як бренд можемо хоч трошки допомогти їм і їх майбутнє життя зробити щасливішим, іншим, щоб вони були впевнені в собі, в своїх силах. Це дійсно не їх вина, і вони заслуговують бути щасливими.
Благодійний внесок від нашого партнера «Sova Фролов» буде направлений на психологічну підтримку дітей. В першу чергу це психологічні консультації. Частиною психологічної підтримки є арт-терапія, заняття як онлайн, так і офлайн. Також одним з напрямків психологічної підтримки є реабілітаційні табори. Це можуть бути табори для дітей-підлітків, також для мам з дітьми, а також можуть бути окремі табори для дітей з особливими потребами.
Ми дуже відповідально відносимося до фондів, з якими ми співпрацюємо, як ми їх відбираємо. Можна бути впевненим на мільйон відсотків, що ви купуєте не просто прикрасу, а ви дійсно допомагаєте а, сім'ям, яким зараз супер потрібна допомога, дітям, яким супер потрібна допомога. На протязі всього року будемо співпрацювати з благодійним фондом «Діти Героїв». Повністю зі всієї колекції ми робимо відрахування в фонд. І ми цю програму свідомо робимо на весь рік для того, щоб допомога дійсно була відчутна.
А ти думав, хто це може бути? Ні? Дуже гарно. Наша сьогоднішня подія, вона змогла хоча б трішки відволікти, підлікувати. Кожна дитина змогла передати, що в неї на серці зараз, і розказати в малюнку свою історію.
Серця, які діти розмалювали на арт-терапії, стали натхненням для листівок до нової колекції «Сова Фролов». Кожен клієнт, який придбає прикрасу з колаборації, отримає таку особливу листівку і підтримає нашу благодійну ініціативу.
Творча складова нас надихнула на створення ювелірних прикрас в формі квітів. Дійсно, квіти розцвітають незалежно від подій. Це і в чомусь наші діти, вони мають квітнути, вони майбутнє. Потрібно крок за кроком намагатися працювати з цим і допомагати, наскільки це можливо. На це і направлена благодійна складова нашої нової колаборації «Sova ікс Frolov».
Ми, як дорослі, повинні нести цю відповідальність. Відповідальність перед майбутнім дітей, перед майбутнім країни.
Тому найважливіше зараз допомагати їм, вкладати в них все, що ми можемо, спробувати допомогти їм. І, на жаль, ми не можемо повернути їм батьків, але ми можемо допомогти їм зростати впевненими в собі, достойними членами українського суспільства. Ми вважаємо це нашим внеском в перемогу і в розвиток країни.
Взагалі дуже складно говорити про, про, про такі теми, але ми зобов'язані про них говорити, тому що діти – наше майбутнє.
Нам потрібно виховати і виростити здорову націю, психологічно здорову, по-перше. І коли вони будуть здорові, щасливі, то і наша Україна буде щаслива і квітуча.
Якщо ми не будемо допомагати дітям, то хто, хто це зробить? Чекати від когось допомогу, я думаю, що навряд чи в нас вийде. Тому що діти заслуговують класне дитинство. От вони просто це заслуговують. Хто, як не ми, це зробимо? І ми, як дорослі, як сучасне суспільство, яке не повинно бути байдужим, повинні допомогти.
Разом з благодійним фондом «Діти Героїв» бренди «Сова» та «Фролов» стали підтримкою для дітей, щоб у їхніх серцях з новою силою зародилася любов.